Останні два місяці показання газових лічильників не враховують у платіжках. З такими скаргами до Суспільного звертаються мешканці Сум. Кажуть, що в квітні показники були занижені, а тепер у травні отримують рахунки за новою, більшою ціною.
Олена Прокопівна живе у приватному секторі, будинок опалює газом. Каже, що останні два місяці передати показання газового лічильника складно.
Два місяці поспіль е, б- дозвонитись в кол-центр неможливо. У квітні за березень я дозвонилася туди, передала показники, бо через особистий кабін- кабінет невозможно, неможливо було передати показання, вони не приймалися. Коли прийшла платіжка, то вони були не зафіксовані, ті, які я передала. А м, незрозуміло, обсяг газу незрозуміло, який виставлений. І сума, те, що виставлено, і сума, воно було невідповідно одне другому.
Пані Олена каже, що ходила до газопостачальника, щоб з'ясувати ситуацію.
Вияснити що-небудь я не змогла. Вона е, мені відповіла, що руководство наше не приймає. Е, Кажу, куди мені далі звертатися, щоб я могла вияснити. В Київ. Оце був останній, мені- остання мені відповідь.
У такій самій історії опинився і пан Григорій.
Я передаю показання лічильника на контакт-центр е, вайбером е, або в особистому кабінеті. Але мої показники, які я передавав за березень і за квітень, не фіксуються.
Чоловік каже, що оскільки за березень показники були занижені, то у травні за газ нарахували зайві куби і за новою ціною більшою. У компанії «Сумигаззбут», яка надає природний газ, нам відповіли, що прийом та обробку показників лічильника здійснює газорозподільна компанія, тобто товариство «Сумигаз». А там кажуть, що кожен випадок треба розглядати індивідуально.
Якщо виникають будь-які питання щодо розрахунків, щодо питань у квитанції, споживачі мають звернутися до клієнтського простору сто чотири U A і отримати консультацію від свого персонального менеджера. Якщо є потреба, то виходить контролер і фіксує показання лічильників.
Як сказав громадський експерт з питань житлово-комунального господарства Олексій Пархомчук, така ситуація з показаннями спостерігається по всій Україні.
По всій Україні компанії Р Г К саме так чинять. Це не тільки в Сумській області. Це пов'язано, на мою думку, з закінченням опалювального періоду, з різницею в ціні. Я думаю, тут певні умисні дії з боку природної монополії щодо е, того, щоб не було адекватної кількості газу, е, облі-, обліку газу. І, можливо, додатково ще й підвищення ціни відбувається у нас же ж за травень місяць. Тобто фактично люди, е, частина оплатять ті об'єми, які вони спожили раніше, по новим цінам. Це закінчиться, якщо буде великий наплив скарг на П-, на Ен Ка Ер Ка Пе.
Е, якщо ен ка ер ка пе відреагує і стимулює е, облгази на передачу цих показів і прийняття, і е, врегулює механізм верифікації цих даних. До сьогоднішнього дня цього механізму не існує. Як тільки запрацює механізм, коли людина або фотофіксацію може передати, або по електронній пошті і потім довести до відома, що, будь ласка, ось я передавав такі покази, фіксуйте їх. Тоді все буде добре.
Григорій Брязкун сказав, що звернувся зі скаргами до Нацкомісії з комунальних послуг та у Держпродспоживслужбу.